Сьогодні трохи млявий день, правда? Так, іноді буває. О, живіше, хтось біжить. Хай йому грець. Та годі. І ще один. Біжить на клятого боса. О, ось біжить знову. О, за справу. Якого? Знову? Обурливо! Просто стає образливо вже. Цього разу. Цього разу точно. Так, ходімо. Гей! Гей, стій, ану зупинись, у нас до тебе важлива розмова.
You.
Так. Я можу вам допомогти? Так, можеш. Досить пробігати мимо нас, ось що. Що? Ти пробігаєш мимо нас увесь день, ігноруєш нас. Так. Гаразд. Ану не смійся з нас. Слухайте, я просто намагаюся повернутися до боса. О, біжиш до боса. А ми тебе затримуємо. Прямо до боса, не забудь штани підтягнути. До боса він біжить. О, я б'юся з босом, розмахую своїм мечем. Ви тільки подивіться на мене. Добре, гаразд, гаразд, досить, досить. Що вам взагалі потрібно? Щоб ти бився з нами? Так. Що? Раніше, коли ти проходив тут, то бився з нами. Іноді перемагали ми, а іноді перемагав ти. Але зараз ти пробігаєш мимо, навіть не махнувши мечем у наш бік. І слухай, ми знаємо, що не такі великі і сексуальні, як боси. У нас немає стільки душ, як у боса. Але невже ми настільки недостойні тебе, що ти не хочеш витрачати на нас час? Ти навіть не перекочуєшся мимо нас, а просто ігноруєш. Хіба ми нічого не варті? Хіба ми не стікаємо кров'ю? Нас ніби взагалі тут немає. Чому ти нас не любиш? Гаразд, слухайте, я можу зараз битися, якщо хочете. Справді? Так, ми б залюбки, так. Гаразд, почнімо. Воу-воу-воу, чекай, чекай. Одну хвилинку зараз. Почали. Готові? Це було до біса вражаюче, правда? Ти це бачив? Він відбив мою атаку. Не можу повірити, що він відбив. Не пам'ятаю, коли востаннє таке було. Якщо ви хочете побачити більше таких крутих відео, як це, то деякі з них отут, деякі тут. Подивіться їх. Так, подивіться і можете підписатися. Так, кнопка внизу, а потім подивіться ще раз. Тут надовго можна залипнути. Тут є ще відео по Dark Souls. Так. Так.